Чергове судове засідання у справі українця Артура Панова відбудеться сьогодні в Ростові-на-Дону. Про це повідомили у Генеральному консульстві України в цьому місті. У відомстві раніше спростували інформацію, що з'явилася в російських ЗМІ про смерть Панова через серцеву недостатність. Крім того, співробітники Північно-Кавказького е, виборчого, е, перепрошую, окружного військового суду, де розглядається справа українця, повідомили, що стан його здоров'я дозволяє йому взяти участь у судовому засіданні. Нагадаю, Артура Панова затримали на початку грудня дві тисячі п'ятнадцятого в Ростовській області. За версією Кремля, юнак під виглядом біженця перетнув російсько-український кордон для вчинення теракту на території Федерації. На момент затримання Панову не було ще й вісімнадцяти.